Бажаю здоров'я! Вчора в лікарні, де я перебуваю на стаціонарі, лікую свої панічні атаки, які пов'язані з службою в ЗСУ, я зустрів цього парубка, який плакав. Я підійшов, познайомився, запропонував допомогу. Виявилося, що це офіцер, і він служить в моїй сто п'ятдесят восьмій бригаді. Представся, будь ласка.
Мене звати Андрій Братцев, я офіцер озброєння сто п'ятдесят восьмої бригади.
Наша історія схожа тим, що ми обидва відчули, що таке цькування, булінг в наш бік, залякування. І якщо у мене це було після того, як я записав відео зі своїм бойфрендом біля Верховної Ради України узаконити Л Г Б Т-шлюби в Україні, то в Андрія трохи інша історія. А ти мені вчора розповідав, що все почалося відтоді, коли ти відмовився робити, виконувати злочинний наказ. Що це був за наказ?
Я не знаю, наскільки можна його трактувати як злочинний, але, ну, на мою думку, він саме такий був, тому що я не штатний офіцер, я, ну, не знаю досконало всі процеси, але ті, які мене навчили, вони... Ті, ті, те, що було, те, що було ним сказано, воно е, е, було не зовсім достовірне до того, чого мене навчили, і, ну, то, що я знаю стосовно керівних документів. Е, на мої, е, ну, то есть, на мої аргументи ніяк не реагували, е, і,
Тобто ти, дивися, ти відмовився виконувати, і що почалось далі?
ну, погрози, нецензурна лексика, е, що я, ну, такий-сякий і, ну, поганий, що я як дівчинка там і так далі. Хоча, ну, не вважаю себе таким, у мене двоє дітей, дружина, я за них постійно хвилююся.
І звання старшого лейтенанта.
І так, і звання старшого лейтенанта маю.
<clears throat> Перші погрози це від кого були?
Перші погрози, ну, взагалі, є такий Юр'єв Олег, підполковник, він вже перейшов в батальйон резерву, якщо я правильно, його звільнили, да, да.
Угу. Його звільнили.
За, тому що до нього було дуже багато скарг, він був максимально деспотичний, і через це його попросили, так сказати.
Угу. Угу. Його звільнили, було за що.
Так.
Е, так, ти мені розповідав, що ти е, звернувся за допомогою до е, начальника штабу, так, бригади?
Так, справа в тому, що я звертався, ну, на, до бага-, до багатьох органів і на гарячій лінії, і різним комісіям, які до нас приходили на перевірку.
Угу.
Я повідомляв про цькування, про булінг, про, ну, невідповідність наказів до керівних документів.
Міністерство оборони, так, ти звертався, наприклад?
І, да, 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 Міністерство оборони, так.
Зокрема, і туди.
На що відписки були максимально, ну, не, не по суті звернення мого. Я робив дуже багато звернень, у мене є документи, які підтверджують невідповідність відповіді, ну, тобто мого звернення і факту відповіді.
Угу.
Е, просто відписка. Е, і е, після цих купу всіх звернень, е, всіх інстанцій, я ще спробував звернутися до начальника штабу сто п'ятдесят восьмої бригади е, Олександр Бучковський е, і підполковник. Е, і е, після того, як я звернувся, він сказав, що він зараз розбереться, розбереться, і через декілька годин приїхали е, кремезні дядьки, е, які зайшли в, в мою зону, некомфортно, максимально близько до мене, і почали мене трусити як, як якусь ігрушку, тягати за футболку, тягати за сумку, почали придиратися до пірсингу, який у мене присутній.
Ну, до речі, ось не пірсинг, але теж є.
Вони казали за, там, про те, що я там чи, чи дівчинка, чи, чи я наркоман. Почали шукати в, в особистих речах наркотики, ну, відповідно, їх не знайшли. І, ну, то есть, суть, суть, суть в чому? Що коли я прошу допомогу, взамін я отримую іще більші проблеми для себе і для своєї психіки.
До речі, стосовно залякування, в моїй історії так само до мене е, разом з полковником з П П П Іваном Медведевим приходили представники Ес Бе У та В С П, так само мене залякували, так само говорили, що ні-ні-ні, ми тут не через твою орієнтацію, а через те, що нібито ти відпочивав у Львові, а не лікувався, хоча лікарня це дозволяла. І у мене забрали комп'ютер, пізніше мені довелося видалити з того комп'ютера. І сказали, що причина, що це твій особистий комп'ютер. Я кажу, коли я прийшов у З С У, мені комп'ютер ніхто не видавав, на жаль. Так? І мені зі своїх коштів я заплатив сорок тисяч гривень, щоб купити комп'ютер для роботи в З С У. Тобто це з цього комп'ютера всю інформацію видалили. І взагалі я, я не був в російському полоні, але те, що зі мною, як зі мною розмовляли, і мої... Можливо, я деякі речі сприймаю як людина з високою патріотичним, патріотичними почуттями і досвідом роботи на телебаченні, але я можу порівняти свій досвід з перебування в російському полоні. Наді мною не знущалися, мене не били, але той емоційний стан, коли вони пішли, я пам'ятаю, я пішов в поле, я плакав хвилин десять, я курив, і я не те, що не вірив, що це відбувається в Україні, я знав, тому що я, ну, як журналіст, я добре розумію, в якій країні ми живемо, але коли ти, тебе мобілізують, і ти тут з великим бажанням захищати свою країну і робити корисну якусь справу, а натомість тебе роблять якимсь ворогом і говорять, давайте ми зараз перевіримо ваш телефон, чи немає у вас контакти Російської Федерації. Так, далі.
Після цього досвіду, що далі? Ось і скільки триває ось цей, так би сказати, емоційний булінг, твій бік? Я знаю, ти хотів перевестися в іншу військову частину, прийшов наказ, і ти все ніяк, і ти не можеш дати посаду через них.
Е, Так, проблема, ну, основна проблема в тому, що е, цей булінг, він почався з моменту того, як я потрапив сюди в військову частину, це було е, двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року. Е, І по теперішній час він присутній, е, тільки міняються люди, то одні, то інші. Е, І е, коли пройшло півроку, всі, всі мої спроби, вони були заблоковані в різних інстанціях, або в Генеральному штабі, або в сухопутних військах, що там недоцільно і так далі, або в ОК Півночі. Е, І е, коли у мене пройшов термін півроку, я мав змогу через Армія Плюс подати заявку на той, до тої військової частини, де мене хочуть бачити і де я хочу служити. Е, на що м, прийшов наказ, е, і я вже на протязі двох місяців е, не можу здати посаду. Да, там, я знаходжуся в лікарні зараз, але не, по, не через своє бажання, а через, е, через те, що, ну, у мене є проблеми певні. М, е, Перший місяць, е, ну, я пробував робити все, що мені казали. Я перероблював документи чотири рази, е, використав купу бумаги, але мені все одно кажуть, що їх треба перероблювати. Е, І, ну, то есть, якщо зараз мені там, е, мені треба повертатися вже в військ- військову частину, я дуже боюся цього, мені дуже страшно, е, навіть від того, що від самої думки. Е, Що м-
Страшно, до речі, було і мені повертатися в мою військову частину, тому що ми живемо з цивільним чоловіком на локації, і він свого часу пригрозив мене вбити, коли дізнався про мою орієнтацію і про всю цю історію довкола нас з Ярославом. І я все ж таки е, сподівався, що мене переведуть в іншу військову частину, коли отримав відношення, і мене не перевели, тому що <clears throat> речник сухопутних військ України від е, Саранцев, е, полковник, він так само заблокував мій перехід, і зараз я, ну, продовжую перебувати в сто п'ятдесят восьмій бригаді, реактивний артилерійській батареї. І ще дуже важливо згадати про догани, як як використовують в зе ес у догани як помсту. От, наприклад, я отримав дві догани.
Так.
Одна догана була за те, що, що я ем, не зробив задувки, було завдання поїхати на позиції і е, підняти моральний стан особового складу, і е, начебто зробити задувки, що я е, не дочув або не почув, можливо, командир не сказав, або, або якщо я е, сказав, я припускаю, що е, я міг не дочути друге, другий його наказ, тому що ну, у мене друга ступінь приглухуватості, і мені треба особливо під вечір або рано вранці, ну так, впритик до людини підходити, щоб чути її добре. Я отримав за це наказ о, догану, і на другий день я отримав другу догану за те, що мені стало, у мене починалась панічна атака. Я написав повідомлення, що мені потрібно їхати до лікаря в Суми. Командир поставив плюс, і я вже в Сумах, коли перебував в лікарні, Мені діловод говорить, що мені ще одна догана, і коли я питав, за що? За те, що ти не повідомив, що ти в лікарні. Я кажу, як це? Ось скріншот, ось WhatsApp, де я все це сказав. У Андрія е, схожа ситуація з доганами, тому що ми розуміли, що догана – це десять відсотків від зарплати.
Е,
Дві догани – це двадцять відсотків. Якщо це сурова догана, то це, ну, вже майже е, зарплату ви майже не отримаєте. У Андрія схожа ситуація.
Так, у мене ситуація е, також схожа. Я отримав е, офіційну догану, про яку я знав, е, третього липня. Е, м, Мені офіційно сказали, що мені догана, вона по стоку, по скоку, ну, я не знаю, наскільки вона е, відповідає дійсності. Е, Я з нею все одно не погоджуюся. Е, І е, коли я е, отримав зарплату за минулий, за червень місяць, е, то виявилося, що я там не дорахувався певних коштів. Е, Коли я почав наводити справки, е, чому я отримав менше, мені повідомили, що в мене є догана е, е, за той місяць, е, за який е, мені ніхто не повідомляв. Тобто я, під-, я так думаю, що воно просто зроблено е, заднім числом. Е, Для того, щоб, для чого? Для того, щоб коли я повернувся з лікарні, щоб в мене вже було дві догани, і відповідно вони через, е, можуть е, робити третю сувору. Е, І, ну, від своїх е, знайомих я чув про те, що е, після повернення м, з лікування мене чекає сурова догана. Е,
Ну, так розумієте, у людини є дружина, є діти, які чекають цієї зарплати.
Так.
Замість того, щоб ми боронили свою країну і робили все, щоб перемогти нашого ворога, виявляється, ми боремося з українцями, тому що ми відстоюємо свої права е- і не даємо системі або нашому керівництву зламати нас. Мені, до речі, неодноразово казали в бригаді, що тебе зламають, тебе вже зламали, і що армія – це зовсім інше місце, тут це, це не місце для, для свободи вираження, а це е, місце, де ти маєш виконувати команди. Що з чим я погоджуюся, але ці команди мають бути справедливими. Так тільки тоді ми зможемо перемогти нашого ворога. Андрій, ти казав, е, назви мені прізвища керівництва, з яким ти мав проблеми. Ось чотири прізвища.
Е, Ну, п- начальник штабу Бучковський, е, який відповідно відправив е, Службу безпеки до мене, які трусили, е, Полянко, е, підполковник, це заступник е, начальника озброєння. Е, Начальник озброєння, е, підполковник Боднар, е, і е, підполковник е, Юр'єв, він начальник логістики, але вже е, не займає цю посаду через е, свою деспотичність, я вже казав раніше.
І підсумовуючи нашу розмову, наше таке військове інтерв'ю, якщо можна це сказати, можливо, це одна з причин, чому в нашій бригаді так багато втрат на полі бою і так багато С З Ч. А стосовно С З Ч, начальник строєвої частини Андрій Шаповалов, майор, він пішов в С З Ч, як не дивно. І, до речі, це той майор, який колись мене називав тупорилим созданням, коли я його просто запитав, чи є їдальня в строєвій. Ну, ця людина в С З Ч. Але за моєю інформацією, чому одна з причин, чому він міг піти в С З Ч, тому що його підозрюють у привласненні коштів, тобто він вкрав їх. І одна з популярних схем, як уникнути покарання, це піти в С З Ч. Наприклад, заплатити іншій військовій частині, щоб, ну, цього майора, наприклад, військова частина забрала, і зробити це переведення впродовж трьох днів, тоді кримінальна справа не відкривається. Але так само не відкриється кримінальна справа про привласнення грошей. Тобто часто це С З Ч будуть перевіряти факт самовільного залишення частини, а не крадіжку. Це одна з схем. Також про те, що мені також всередині бригади розповідали про, про одну схему, коли перепродають продукти, які отримує бригада в супермаркети, тим самим заробляючи на цьому гроші, нелегально, державні гроші. Одна з величезних проблем, це не тільки в нашій бригаді, це по всій Україні, мені здається, але в нашій бригаді так само мені казали, що у нас крадуть пальне, і, і неодноразово телефонували на гарячу лінію з цього приводу, навіть когось звільнили. Але завжди, якщо б тобі потрібна машина, перша відповідь командира будь-якого підрозділу – нема пального, нема машини. Здавалося, ну, нам країна Є С допомагає, Америка допомагає, у нас немає коштів на пальне. І дуже часто солдати платять е, на пальне зі своїх е, коштів. От, наприклад, мені от, от, е, сержант, який отримав догану, і я, коли ми їхали працювати з особовим складом і не зробили задувки, сержант звернувся до мене і запитав: о, Віталій, там, ну, він натякнув, що чи може заплатити за бензин. Я кажу, ні, я платити не буду. Бо він каже, у мене взагалі я всі гроші потратив е, на пальне. От в мене таке питання, чому ми, ми йдемо воювати і отримуємо гроші, які витрачаємо на пальне, ми працюємо заради пальна. Ну, я, то де, де логіка? І чому це так відбувається? Підсумовуючи нашу, знову ж таки, наше це інтерв'ю, що ти можеш сказати? Можливо, ти хочеш звернутися до свого керівництва і попросити зупинити цей булінг. А скажи, будь ласка, щось наостанок.
М, Я не хочу звертатися ні до кого. Я вже зробив максимально спроб. Е, Це просто, ну, крик душі, я не знаю. Я себе не почуваю людиною, я розбитий за два з половиною роки служби в Збройних силах України. Я шукав, шукав позитив цей, але, на жаль, я його ніде не отримав. Е, Ну, тобто, від- отримав лише е, пробле- проблеми, е, зруйновану психіку і проблеми в родині, тому що е, вони сказуються. І мені дуже сам дуже дуже прикро від цього, е, що Це проєктується на моїх дітей, на мою дружину. Ну, мені дуже прикро.
Я вам хочу сказати, що ми перебуваємо не на даній лікарні, ми далі від кордону, а на локації, ну, десь двадцять кілометрів, двадцять п'ять, локації, звісно, ближче від Росії. І коли, ну, наприклад, командири мали б зосередити всю свою увагу на війну, вони багато часу витрачають на Віталія Седюка, його поцілунки з бойфрендом, і так само е, керівництво Андрія чомусь знаходить так багато часу на цькування або там елементарно якось його зачепити, задіти, унеможливити перехід тощо. Тому ми вважаємо нашій бригаді все ж таки вирішити, що для них основне, і витрачати енергію на е, війну. Ну, і, і особливо і обов'язково боротися з корупцією, тому що станом на сьогодні, з того, що я бачу, і з того, що я якісь інтерв'ю читаю, спілкуюся з військовими, з військовослужбовцями на всіх рівнях, поки що, на жаль, ми програємо цю війну. Дякую за увагу.